Вправа сімсот сімдесят один. Знайди відсоток вмісту цукру в розчині, якщо десять кілограмів розчину містить нуль цілих шість десятих кілограма цукру. Ну що ж, як знайти тоді відсоток вмісту? Нам потрібно знайти відношення маси цукру до маси розчину. Вони у нас в одних одиницях, то знаходимо відношення чисел. Записуємо тоді нуль цілих шість десятих в чисельнику, а в знаменнику записуємо десять. Тобто відношення нуль цілих шість десятих до десяти і множимо його на сто відсотків, бо нам потрібно це у відсотках. І це дорівнює. Тоді в чисельнику записуємо як нуль цілих шість десятих, що множиться на сто, а в знаменнику записуємо десять, і все це буде у відсотках. Це дорівнює. Скорочуємо на десять і чисельник і знаменник. десять, що ділиться на десять, це буде один, сто, що ділиться на десять, це буде десять. Тоді в чисельнику у нас вийде нуль цілих шість десятих, що множиться на десять, це буде шість. шість в знаменнику один, шість перших або просто шість. Записуємо відсотків. Є. Отже, записуємо шість відсотків. Це вміст, вміст цукру в розчині. Є. Ну що ж, записуємо тоді відповідь. Знайди відсоток вмісту цукру в розчині. Записуємо шість відсотків. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження відсоткового відношення. На цьому вправу завершено.